Люди бояться відповідальності. Потім пацани підняли ціну. Консультанти компанії Mary Kay. Стрижка двадцять гривень. Поставили таксу. І мені кайфово, коли я маю можливість давати людям жити в кайф. Це про робочі місця, це про дохід, це про можливості говорити, не мішки носити. На ринку професіоналів мало. На початку Христя Христонько.
Хто з твоїх клієнтів от найбільше має підписників?
Я, чесно признаюся, не стежу за блогерами. Мені тут дуже важко живеться. Я купила приміщення за один вечір. Прикольніше і цікавіше приїжджати в село на процедуру.
Привіт усім! Ви на ютуб-каналі PRO.громади. Тут ми будемо ділитися цікавими історіями та важливими інсайтами. Але перед тим закликаю вас підписатись на наш канал і поставити обов'язково вподобайки. Дякую. Тож починаємо і знайомлю вас з нашою гостею Софія Попович, молода підприємиця.
Привіт.
Привіт! Давай, Софійка, почнемо нашу розмову з такого невеликого дослідження «Вплив війни на молодь України». І за даним дослідженням, тридцять один відсоток молодих українців стикаються з фінансовими ризиками, що ускладнює старт у підприємництві. Але, незважаючи на різні труднощі, молодь все частіше прагне почати все-таки власну справу. Що, на твою думку, їх найбільше стримує, особливо в невеликих містах? І чи було тобі складно наважитись почати власну справу?
Люди бояться відповідальності. Це першочергово. Другий момент, що таке підприємницька діяльність? Це самостійна на свій страх і ризик діяльність. Ризикувати хто любить? Ніхто. Завжди є але. Моя справа – це насправді мрія дитинства. Я починала ще з шкільних років працювати з клієнтами, тому це було просто питання часу. Бізнес-проекти були побудовані ще в студентські роки, але я народила дитину, обрала бути з нею, тому максимум вільного часу, доки їй там не було п'ять років, я проводила з нею, обрала все ж таки будувати бізнес тоді, коли матиму можливість відправити її в садочок, коли вона підросте, і це просто, знову ж таки, було питання часу.
Який був твій перший заробіток у цій сфері?
Перший заробіток, дев'ятий клас, весілля. Моя сестра була професійним візажистом на той момент. В неї були проблеми з нирками, попадаю в п'ятницю в лікарню, в суботу зранку наречена. На той момент візажистами хто був? Консультанти компанії Mary Kay. І це був один візажист на, напевно, навколишні села. Попадаємо ми в таку неприємну ситуацію, тому що наречена на стресі, я фарбувати вміла давно. І я, учениця Тужирського ен ве ка, іду з косметикою до цієї нареченої. Вона зранку випила <laughs> алкоголю трохи, щоб їй було легше. Це був мій перший заробіток. Я тоді обслуговувала сім чи вісім клієнтів, здається, до цього часу є відголоски. Батьки нареченої неодноразово підходять і згадують, наскільки круто була зроблена вся робота, от скільки вони фарбували за той час і дотепер.
Відголоски про те, що це був найкрутіший макіяж. Тому це дуже мотивувало.
Ти пам'ятаєш, яка, скільки грошей тобі заплатили тоді за...
На той момент ціна питання макіяжу була в районі двохсот гривень. сто вісімдесят — двісті. Це був такий старт.
Гаразд, ти починала працювати вдома, настільки ми вже говоримо, без салону. Як це було і що стало для тебе переломним моментом переїхати з, ну, сказати, невеличкого села у велике місто?
Ну, дивись, давай по-чесному, я не працювала з клієнтами безпосередньо, не маючи освіти перукаря. Освіту перукаря я здобула, будучи студенткою. В університеті я навчалася, паралельно пішла на курси перукаря. Я брала студентів свого університету, своїх друзів, колег на обслуговування. Тобто вони приходили як моделі, і перші мої зароблені гроші, офіційно зароблені, це була їхня ініціатива. Стрижка двадцять гривень. Хлопці не хотіли стригтись безплатно, я вже вміла це робити. Їм подобалось, вони приходили, я обіцяла, що не буду брати кошти за свої послуги, поки не отримую сертифікат. Офіційно, проте вони обслуговувалися, поставили таксу, пів гуртожитка стриглись в мене, приносили гроші, всі знали, скільки це коштує. Потім пацани підняли ціну. <laughs> Самостійно. Загалом я почала працювати активно саме в студентські роки.
Ну, все ж таки повернемось, ти переїхала в Івано-Франківськ.
Переїхала в Івано-Франківськ, я повернулася, я обрала сім'ю, народила дитину і почала активно працювати саме в селі. Тоді насправді не було можливості кудись рухатися, чому дитина на грудному вигодовуванні, брати няню не варіант. Я розуміла чітко, якщо я повертаюсь в Київ, у мене клієнтів було вагон, я могла спокійно працювати, орендувати квартиру, але це цілодобово на роботі. Тобто, якщо брати, знову ж таки, проводити час з дитиною, чи працювати, оплачувати оренду квартири, оплачувати няню і так далі, то відповідно я розумію, що дитину бачити я не буду.
Ти приїхала у Франківськ, ви відкрили свою власну справу. Скажи, будь ласка, чи відчувала ти підтримку від громади? І якщо відчувала, то в чому воно проявлялося?
Ну, давай будемо чесними, я до сьогодні нікого не знаю з громади. Це була моя ініціатива. Я зробила все грамотно, правильно, у мене вся документація є, ми працюємо офіційно, але з громадою я не знайома. Тобто ініціативи якоїсь сторони громади не було.
А скажи, чи, на твою думку, малий бізнес може впливати на розвиток місцевої спільноти?
Звичайно, однозначно. Тому що ми почали з малого бізнесу, як би там не було, але постійно ростемо. Я на даний час працюю суперактивно і наш дохід росте. Я набираю персонал, тобто за рік у мене зараз вже є база людей, з ким я працюю, вона зростає. Це про робочі місця, це про дохід, це про можливості. Мені кайфово, коли я маю можливість давати людям жити в кайф.
У маленьких містах і селах можливостей для старту менше. Як ти вважаєш, що може допомогти молодим людям розвивати власну справу там, де вони все-таки живуть?
Ну дивись, давай знову ж таки будемо чесними. Я жила в Тужилові роками, до мене приїжджали клієнти з різних областей. Це Київ, це Житомир, це Вінниця, це Луцьк, це Львів і так далі. Тобто загалом місцевість – це не про обмеження. Це все в нашій голові, ви просто повинні люди чітко розуміти, чого вони хочуть в цьому житті. Це все, я б сказала, відмазки. Чому так? Тому що завжди є якісь але. Я, будучи в селі, де дві тисячі населення, продавала товар на, скажімо так, найбільші обороти в Україні. На той момент, коли мої ж учениці, які жили в містах, не в селах, кричали про те, що ой, в нас мале місто, в нас ніхто не хоче нічого купувати, люди не мають можливості, люди мають можливість. Потрібно бути експертом. Для цього потрібно напрягатися, вчитися, а це дискомфорт. Виходити з зони комфорту не хочеться. Зручно сидіти вдома, робити з себе жертву і не рухатись вперед. Треба чесно признатися собі, чого я хочу в житті, створити план і рухатись в потрібному напрямку.
А зараз ми поговоримо про клієнтів. От так, як молода людина от десь думає починати. Як залучати от перших клієнтів, коли тебе ще практично ніхто не знає?
Ну, дивись, ти маєш бути впевнена в собі, в першу чергу. Тому що, починаючи будь-яку справу, там, роблячи брови чи макіяжі, будь-що, ти повинна спочатку спробувати на комусь зі своїх. Знову ж таки, в тебе має бути оточення лояльне, яке тобі довіряє. Як до мене почали, давай на прикладі розберемось, приходити люди. Брови. Я красиво робила макіяжі і робила форму брів. Відповідно, дівчата в гуртожитку заявили, давайте там будеш фарбувати нашою фарбою, просто щоб зробити ту форму, яку ти нам фарбувала при там, тому ж самому мейкапі. Загалом, через декілька днів я зрозуміла, чому б не купити фарбу і не почати фарбувати самостійно. Я зробила брови своїй подрузі, вона прийшла в кімнату, на другий день в мене було п'ять записів. П'ять. Чому? Тому що я зробила їх красиво. Неможливо починати, коли ти не впевнена в собі. Я чітко знала, як я роблю, я знала, що в мене є базові знання на необхідному рівні, щоб можна було рухатись вперед. Якщо ти впевнена в своїй роботі, клієнти тобі довіряють.
Ти сьогодні працюєш з топовими блогерами, не тільки Івано-Франківська, я думаю, що за межі Івано-Франківська. Як ти вийшла на цей рівень?
Я туди не виходила, вони самі до мене прийшли. Я можу цим гордитись насправді.
Як вони прийшли, так?
Тому що я така людина, знаєш, в мене є, можливо, плюс, можливо, мінус в характері, синдром відмінниці. Чим би я не займалася, я роблю це на максимум. І коли блогер шукає якогось спеціаліста, він хоче професіонала. На ринку професіоналів мало, хоча майстрів насправді дуже багато. У мене є досвід, у мене є знання, у мене є чітке позиціонування, люди мені довіряють. Мені На старті, можливо, повезло, коли я тільки прийшла в сферу кератинового вирівнювання, ботоксу, тобто модифікації структури волосся, до мене завітала на початку Христя Христонько, і довгий час вона була одна єдина, хто з блогерів наважився на процедуру кератинового вирівнювання, при цьому всі кругом інші, навіть наші місцеві, хейтили. Вона була стійка, вона отримала результат, за яким прийшла, тому зараз уже не настільки негативно налаштовані люди, тому що бачать результати. П'ять років співпраці, вона з красивим волоссям відростила, все окей. Люди хочуть йти до професіоналів. От і все.
І хочуть якості.
Хочуть якості, звичайно.
У блогерів ключове, у них є кількість підписників. А поділись, будь ласка, хто з твоїх клієнтів от найбільше має підписників?
Важко сказати, якщо чесно. У мене обслуговується, ну, по блогерах. Я, чесно признаюся, не стежу за блогерами. Я не маю на це часу фізично. Мій максимум – це просто там репостнути сторіс. <laughs> Ну, давай візьмемо Мар'яну Гутак, скільки в неї підписників є? Не знаєш, бачиш, от я не знаю, Христя теж, ну більше півмільйона, мільйон, напевно, якось так. Я не орієнтуюся на кількість підписників, насправді це ні про що. Тобто я блогерів сприймаю як звичайних пересічних людей. Якщо взяти Валентину, яка прибирає в Польщі, я обслуговую її на тому ж рівні, що і Христину Христоньку, от і все.
Ти поєднуєш бізнес і виховання дитини. Як виглядає твій от типовий день і хто тебе надихає у роботі?
Напевно, сама себе, ти знаєш. У мене характер такий. Я <laughs> підривна людина, я дуже швидка. І насправді, коли я переїхала з Києва в Івано-Франківськ, я стикнулася з тим, що мені тут дуже важко живеться. Коли ти одягаєшся за три хвилини, а клієнт куртку одягає п'ятнадцять хвилин, і ти просто вже стоїш отак, це важко.
Чи ти мама строга?
Якщо чесно, я дуже добра. Я кажу, моя мама, що я просто занадто добра. <laughs> Але нас виховували так максимально строго, хоча насправді це, напевно, було правильно. Я зараз значно строгіша, ніж була роки там три-чотири тому, тому що чим старшою дитина стає, тим строгішою стаю я, я це помічаю. Оскільки я виховую дитину самостійно, я не можу бути максимально лояльною. Я добра, поки добра, знаєш, а коли я вже зла, ну це ні, то ні. Це факт.
Ми говорили про твій переїзд з села Тужилова, це Калуський район, де ти, можливо сказати, таку дитинство провела і юність в місто Івано-Франківськ. Скажи, чи було складно тобі адаптуватися до переїзду?
Ні, не було, тому що я жила в Києві декілька років. Після Києва Івано-Франківськ, це мале місто, зручно доїжджати, все окей. Важко було в плані, напевно, життя, тому що все було на мені. Якщо до цього я жила з батьками, мама там могла прибрати, приготувати і так далі. Тут я чітко розуміла, що буде все абсолютно на мені. Няня, я не хотіла наймати нікого, це раз. Прибиральниця, ну, знову ж таки, це важка була ситуація, тому що мені не подобається, як прибирають люди. <laughs> <laughs> Як говорять власники квартир, Софія, якщо для вас це не чисто, приберіть самостійно, для нас це чисто. Ну, в загальному було дуже складно після переїзду, тому що я взяла в оренду салон. Через один день роботи там я зрозуміла, що я не маю де працювати. Представляєш? Я приїхала, відпрацювала, залишила роботу і розумію, що я тут працювати не буду. У мене клієнти на півроку вперед. Завтра клієнти, післязавтра клієнти. Я залишаюся без місця роботи.
Що далі?
Що далі? Ми купили салон. Я купила приміщення за один вечір. Я не планувала. У мене був план купити зовсім інше приміщення, зовсім іншій частині міста. Я чітко домовилась з тими ж самими будівельниками, де це буде приміщення. Ми вже обговорили вентиляцію, я розказала про <laughs> свою специфіку роботи, було все готово. На це питання було рік плюс. Тобто там ще будинки не здані і так далі. Ми купили приміщення за один день, це було діло випадку. Насправді іноді потрібно опинитись в потрібному місці в потрібний час.
Після переїзду в Івано-Франківськ твоя популярність значно зросла. Як це вплинуло на твій бізнес?
Ну, дивись, я не можу сказати, що моя популярність, можливо, це збоку так виглядає, але я не можу сказати, що моя популярність значно зросла, тому що, ну, якщо до переїзду у мене було там, нехай буде двадцять чотири тисячі підписників, двадцять три, то зараз, ну, там двадцять шість з копійками, так? Тобто це не надто великий плюс. В мене як були клієнти з різних областей, так і залишились. Напевно, було людям прикольніше і цікавіше приїжджати в село на процедуру з Києва, коли ти їдеш в Івано-Франківськ, пересідаєш на Калуш, з Калуша в Тужилів. Це було прикольніше навіть приїхати і розказати. А зараз просто приходиш в салон. Це не ті емоції, знаєш, тому я не можу сказати, що я стала більш популярнішою, чесно.
Ми говорили про те, що твій бізнес, ти розвиваєшся і ти даєш можливість людям і зростати поруч з тобою. Скільки людям ти вже створила робочі місця завдяки своєму бізнесу?
Ну, дивись, в мене зараз працює троє майстрів, два адміністратора. Плюс в мене є ще магазин, в якому теж працює менеджер, ес ем ем-спеціаліст, у мене є бухгалтер, я працюю з юристами. Тобто це вже в районі десяти людей.
Чи зареєстрована ти як офіційна підприємиця?
Звичайно, давно. Тільки так.
Наскільки для тебе це важливо?
Це мега важливо, тому що я спокійна за свій бізнес. Я <laughs> настільки, напевно, тошнотна людина. Знову ж таки, я тобі говорила, що в мене є синдром відмінниці. У мене є паспорт вивіски, у мене абсолютно вся документація. Тобто, якщо ти прийдеш до мене в салон, все як повинно бути, воно так і є. За це я не боюсь. Тому в мене абсолютно страху ніякого немає. Я вважаю, що це потрібно. Це допомога країні. Знову ж таки, ми платимо податки, це пенсія для старшого покоління. Чому б ні?
Якраз поговоримо про податки. От скільки податків ти сплатила за минулий рік?
Важко сказати. Знаєш, я стараюсь не рахувати, бо мені страшно.
Ну.
Мені страшно дивитися. Ну, насправді я на другій групі, тобто там стабільно сплачується щомісячно два податки, я сплачую Є С В, єдиний податок. От, в загальному це основне. Але окрім цього, знову ж таки, у нас електроенергія і так далі. Тобто за персонал ми платимо податки. Цим займається мій бухгалтер, я туди не вникаю, мені страшно дивитися на ті цифри, якщо чесно. Коли вона мені кидає витрати на рік, то, ну, <laughs> це багато.
Але давай все-таки. А, от, е, якщо...
Сума податків, ну це, напевно, треба підірвати документацію, тому що я ж не готувалася.
А от, наприклад, якщо про податки не знаєш, розумієш, що є бухгалтер, а от твій фінансовий капітал за минулий рік.
Такі провокативні питання, слухай.
Це більше, більше п'яти мільйонів?
Е, ні, ні, не більше п'яти мільйонів. Чому? Тому що друга група, у нас навіть є обмеження. Тобто ми з цим чітко, я розумію, скільки я можу приймати клієнтів, щоб вписуватись в оборот другої групи. Якщо б вже не вписувалися, ми переходили на формат роботи по третій групі. От і все.
Ми говорили про розвиток громад, і ми розуміємо, що твої податки йдуть на розвиток Івано-Франківської громади. Скажи, будь ласка, от чи ти думала, куди йдуть податки твої?
Я думала про це, але я ніколи не вникала, якщо чесно, тому що мені хотілося б, як мінімум, щоб місто розвивалося, це факт.
От назви три напрями, які би ти хотіла, щоб твої кошти пішли на розвиток.
Давай по-чесному. Я в Івано-Франківську не так давно живу на Калиновій Слободі, там закритого типу Ж К. Я тобі можу сказати про своє село, куди б я там гроші засунула. Тому що в Франківську, насправді, цей рік ми відкрили салон другого червня. Це не так давно. До цього я була вся в ремонтах і в клієнтах. Це зранку до ночі. Тобто я міста не бачила по факту. І нагальні проблеми в місті також. А якщо говорити про обслуговування, але це знову ж таки, це не питання до громади, це питання до підприємців, тому що в нас рівень обслуговування просідає, це факт в Івано-Франківську, це раз. Якщо ми говоримо про дороги, ну, звичайно, хотілося б кращий варіант. Тут теж якби печальна історія.
Ще б два напрямки, давай дороги.
Давай ще два напрямки. Дорога. Я б хотіла, щоб більше було можливостей для молоді, можливо, якісь соціальні проекти, нові. Тому що насправді молоді підприємці, візьми знову ж таки мене, я Івано-Франківську скільки часу, хтось з громади до мене завітав, не завітав. Ну, можливо, центр реклами громаді, але <laughs> маємо те, що маємо. Тобто я розвиваюся самостійно. Немає людей, які б пропонували там, давай ми якось з тобою. Всі мої проєкти в секті, які ми організовували, там, День відкритих дверей, День здоров'я шкіри голови. Я шукаю самостійно спікерів, я самостійно шукаю людей, які займаються там, знову ж таки, зйомками, апаратурою і так далі. Це все на мені. Тобто підтримки від главарів нашої області як такої немає. Можливо, я не вникаю в ці проєкти, знову ж таки. Тому проблема, напевно, знову ж таки, з рекламою. Якщо б якось більш залучали тих же самих, можливо, блогерів, якихось інфлюенсерів, які б сповіщали про соціальні проєкти, це було б круто.
Повертаючись до дослідження, шістдесят відсотків молоді хочуть все-таки долучитися до відбудови країни. Як вважаєш, як малий бізнес може в цьому допомогти?
Знаєш, як кажуть, говорити не мішки носити. Питання, хто що робить для цього? От, візьмемо молодь, якщо ти соціальне опитування зробиш, так, звичайно, я хочу. Але на практиці хто це робить? Тобто всі звинувачують владу, ту ж саму громаду і так далі. Треба починати з себе.
От як ти бачиш цю роль свою а, у розвитку громад?
Дивись, у мене зараз малий бізнес, але я тобі кажу, ми, починаючи з відкриття салону, ми вже розширились значно, ми збільшили обороти, ми рухаємось вперед, ми залучаємо нових людей. Тобто я вважаю, що через декілька років це буде не малий бізнес, а середній, а потім великий. Завжди хтось починає з малого. Тому ми вкладаємось максимально, навіть ті ж самі соціальні проєкти, ми збирали кошти для Зе Се У. І це дуже круто, ми дуже багато робимо. Насправді, я про це не кричу, я вчора донатила і не тільки вчора. Тобто загалом ми працюємо активно. Якщо б я не розвивала свій бізнес, я б не мала цих можливостей. Просто, знаєш, ходити зараз, хвалитися про те, хто що робить і так далі, це не зовсім правильно. Напевно, як на мене, правильніше, коли ти щось робиш, ти знаєш, що отут все окей. Це, це круто. Молодь може долучатися, однозначно. Зараз, як мінімум, ситуація в країні максимально складна, тому навіть елементарна допомога військовим – це вже великий плюс.
Ти говорила, що ти себе надихаєш, і е, давай уявимо таку ситуацію, що ти маєш можливість зараз записати якесь коротке звернення Софії через двадцять років.
Угу. Круто.
Що би ти сказала?
<laughs> Не зупиняйся.
Перед тим, як завершимо, у мене для тебе є кілька таких швидких питань, на які треба відповідати там максимально швидко, без зайвих роздумів.
Ну, давай.
Робота в офісі чи фріланс?
Фріланс.
Гривня чи долар?
Долар.
Традиції чи новації?
Новації.
Місто чи село?
Місто.
Довіра чи контроль?
О, <laughs> контроль.
Дипломатія чи сила?
Сила.
Завершуємо розмову. Нас дивляться молоді люди, хто буде починати, хто вже має свій бізнес. Скажи цих три топ-поради для тих, хто ще лише думає про власну справу або вагається про це.
Добре, давай на старті почнемо з того, що перше, будьте чесними самі з собою. Ви повинні чітко зізнатися собі, від чого ви кайфуєте. Другий момент – перетворіть своє хобі на роботу. Тобто от хочеться, щоб люди працювали там, де їм комфортно. От. Третя порада – ви повинні розуміти, що ви можете все. Люди не мають ніяких обмежень. Всі обмеження в нашій голові. А другу ми сказали чи ні?
Так.
Так, я молодець. <laughs>
Так, дуже дякую, насправді. Все, я думаю.
То знаєш, я радити можу багато.